Взаємодіяти з агресивними людьми в житті дуже складно. Але можна виробити такі стратегії, які допоможуть зменшити напругу і вирішити конфлікт. Отже, що ми можемо зробити, коли вже спілкуємося і розуміємо, що людина починає проявляти агресію? По-перше, ви зберігаєте спокій. Намагайтеся контролювати свої емоції і залишатися спокійним. Ваша спокійна, контрольована поведінка може вплинути на поведінку іншої людини. По-друге, слухайте уважно і не перебивайте. Дуже часто люди, які агресують, якщо бачать, що ви поділяєте і розумієте її думку, вислуховуєте і не перебиваєте, у них зменшується агресія. Щоб не загострювати ситуацію, яка вже склалася, уникайте звинувачень в бік цієї людини. Використовуйте нейтральні фрази при спілкуванні з нею, не використовуйте ворожі слова і висловлювання в її бік. Якщо ситуація загострюється, намагайтеся знайти компромісне рішення, яке задовольнить і вас, і іншу людину. Якщо ви розумієте, що ви не справляєтесь і потрібна перерва, скажіть про це людині, що ви повернетесь до цієї розмови пізніше. Якщо ви бачите, що ситуація стає небезпечною, то найкраще, що буде, це покинути те місце, де ви знаходитесь з цією людиною. Але у найгірших випадках, звично, потрібно фізично захищатися.